Хоспісна підтримка, що відповідає європейським стандартам. Прикарпатська делегація взяла участь у 14-му міжнародному конгресі Європейської асоціації паліативної допомоги у Копенгагені. Там представили дві власні наукові роботи, які отримали високу оцінку. Натомість привезли з собою чимало корисної інформації, яку згодом планують впроваджувати в обласній охороні здоров'я.
Паліативна допомога – це величезний комплекс допомоги. Це не тільки медична сторона, це і духовна, і соціальна, і психологічна підтримка і самої людини, і тих, хто поряд з нею. Цього року, от оця саме в Копенгагені, вона проходила під девізом «Наводимо мости». Що це означає? Наводимо мости між дисциплінами, оскільки то міждисциплінарна підтримка таких хворих. Наводимо мости між країнами, між континентами, щоб кожен міг поділитися своїми досягненнями і передати свій досвід.
Зокрема, кажуть, у департаменті охорони здоров'я вирішили розширити паліативну допомогу в домашніх умовах, а ще збільшити виїзне хоспісне відділення. Відтак наразі зусилля зосередили передусім на ремонті приміщення, яке медикам у майже безоплатну оренду надала міська влада.
Нам треба там зробити ремонт, ми плануємо там відкрити денний стаціонар для людей, яким би треба було зняти різку біль, для людей, яким би треба було навчитися, для родичів, які схочуть підійти і отримати консультацію. Все це буде у виїзному відділенні працювати на вулиці Новій. Чим швидше ми це зробимо, тим швидше зможемо надавати таку якісну допомогу.
Між тим, констатують місцеві фахівці, Прикарпаття нині є лідером із впровадження паліативної хоспісної допомоги. Відтак наступного тижня організують спеціальний тренінг навчання, як доглядати за невиліковно хворими пацієнтами для медиків та соціальних працівників з різних куточків країни.